Цікаві факти про Болгарію. Повна офіційна назва держави – Республіка Болгарія. Країна є однією з найстаріших в складі Європи. Болгарія як держава виникла в 681 році. Також і назва країни Болгарія з'явилася наприкінці 12 століття. Саме тоді сюди прибули перші поселенці у вигляді болгар-кочівників. При цьому за всю свою історію вона жодного разу не перейменовувалася. Болгарія ділиться на три частини – Мезія, Фракія, Македонія, Болгарський Пловдів, вік якого становить близько 6 тисяч років, найдавніший з постійно населених міст Європи. Болгарія вступила в Євросоюз тільки в 2007 році, до цього вона перебувала в складі НАТО. Візитною карткою Болгарії є рожеве масло, один з найбільш дорогих інгредієнтів, використовуваних в парфумерії. Троянда є ключовим символом Болгарії, тут проводиться фестиваль троянд. Найголовнішим видом спорту для болгар є футбол, тут його люблять практично кожен другий житель. Софія – найбільше місто Болгарії. Софія є також другим найстарішим містом в Європі. Це культурна та офіційна столиця Болгарії. Населення міста становить понад 1,3 мільйона чоловік, а у всій Болгарії проживає близько 6,8 мільйона. Болгарія займає у світі третє місце по знаходженню тут множинних об'єктів, що охороняються ЮНЕСКО. Література Болгарії є найдавнішою з слов'янських, вона виникла ще у 886 році. Болгарські виноградники дозволяють виробляти понад 200 тисяч тонн вина в рік, що робить Болгарію однією з найбільш виноробних країн світу. Основні мови в Болгарії – болгарська, турецька й циганська. Болгарія перша почала використовувати кирилицю. Як відомо, ця писемність з'явилася в 9 столітті. Творець першого у світі комп'ютера був родом з Болгарії, їм вважається Джон Вінсент Атанасов. Християнство серед слов'янських народів першими прийняли болгари. Православна церква і болгарський уряд зуміли зберегти єврейське населення своєї країни від нацистських концентраційних таборів під час Голокосту. На території Болгарії знаходиться єдиний монастир, що зберігся з перших століть османського панування до наших днів – Роженський монастир. Найвищий кактус росте в ботанічному саду міста Балчик на узбережжі Чорного моря. Висота цього їжака складає 7 метрів. Найстаріше дерево в Болгарії – дуб, вже 1650 років росте в селі Граніт. Болгарський вчений Петро Петров розробив перший в світі цифровий наручний годинник.
Головними безалкогольними напоями Республіки Болгарія є молоко і кава, їх люди вживають скрізь і завжди. Згідно з деякими джерелами, в античні часи на території сьогоднішньої Болгарії знаходилася область Фракії. Саме вона була батьківщиною легендарного Спартака. На всій території Болгарії налічується понад 4 тисячі печер. На території Болгарії було знайдено найстаріший золотий скарб у світі – скарб із 3000 золотих предметів, віком близько 6 тисяч років. На даний момент країна є одним зі світових лідерів за кількістю фахівців у сфері IT. Одне з основних національних свят у Болгарії – День хоробрості і болгарської армії, який відзначається 6 травня. Як відомо, Болгарія є однією з найвідоміших курортних країн. Тут величезною популярністю користуються спа-курорти, гірські курорти, морське узбережжя і багато іншого.